Кошмар для Європи, Афган для Москви, заморожування та територіальні втрати для Києва. На тлі просування переговорного процесу у трикутнику Україна, США, Р Ф американські ЗМІ спрогнозували кілька сценаріїв розвитку подій.
П'ять варіантів завершення російсько-української війни.
Мета Кремля у переговорах з Трампом – затягування часу як у питанні санкцій, так і у питанні військової допомоги Україні, а також налагодження особистих контактів Путіна з президентом США. Останнє, що зараз цікавить Москву у подібних переговорах та зустрічах, це припинення вогню та бойових дій.
Мы видим, Путин дал заднюю, Путин э, понял, ему, видно, объяснили экономисты, ну, чем сулит, по сути, лишиться основного источника доходов для военного бюджета. А сулит это, скорее всего, уже в среднесрочной перспективе полным экономическим коллапсом. Поэтому, да, поэтому Путин сейчас э, старается, скажем так, разыграть э, много карт одновременно, чтобы умышленно карту российско-украинской войны э, всунуть просто в колоду.
Найменш ймовірним сценарієм в американських ЗМІ справедливо називають згоду Путіна на безумовне припинення вогню в Україні.
Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією.
Російський диктатор, як мінімум з березня, під різними брехливими приводами та формулюваннями відмовлявся від тридцятиденного режиму припинення вогню, запропонованого Білим домом.
Мої розмови з Путіним завжди дуже приємні, дуже живі розмови, і потім тієї ж ночі летять ракети. Я приходжу додому, говорю першій леді: ти знаєш, я говорив із Володимиром сьогодні, у нас була чудова розмова. Вона така: отак. Вони щойно вдарили ще по одному місту.
Слідом за прогнозованою відмовою Путіна від припинення бойових дій, експерти говорять про два діаметрально протилежні варіанти. Перший кошмар для Європи настане у випадку, якщо Путін таки проведе Трампа і США залишить Україну віч-на-віч з Росією.
Європейські лідери не мають політичного мандату на вступ у війну всередині України. Путін просувається вперед, у НАТО не можуть дати спільної відповіді. Це кошмар для Європи та кінець суверенної України.
На цьому роздоріжжі баланс сил повністю залежить від позиції Білого дому. Адже у разі продовження військової підтримки України, нових відчутних санкцій проти Р Ф та її союзників, Путіну прогнозують катастрофу. Війна з Україною закінчиться для Москви набагато гірше за Афган.
Родина гордится вами. Родина благодарит вас. Родина рассчитывает на вас.
Это была последняя ночевка наших солдат на афганской земле.
Масові втрати Росії на фронті, брак нафтодоларів, скорочення доходів і витрат на озброєння, велика економічна криза всередині країни. Кремлівські геостратеги вже проходили подібне напередодні розвалу С Р С Р.
Кремль може зіткнутися з моментом, коли його опір банальним та дрібним незручностям реальності, а також економічним труднощам власного народу стане токсичним для нього. Подібний недалекоглядний політичний розрахунок привів до, зрештою, безрезультатної окупації Афганістану радянськими військами.
Найбільш вірогідним сценарієм ЗМІ та експерти називають продовження переговорів під акомпанемент бойових дій, як мінімум до середини осені. США продовжать нинішній курс із тиском на Москву та підтримкою Києва. А Путіна тимчасово влаштовує нинішня математика – життя десятків тисяч росіян в обмін на мінімальне просування українською територією.
Они будут воевать, россияне, а пока у них будет возможность, пока не начнется сезон дождей. Но это как раз, собственно, конец октября, начало ноября, в зависимости от погоды. А потом, да, потом переходить на политические договоренности по линии разграничения. Я думаю, что они будут идти на компромисс со своими предыдущими хотелками по поводу там пяти регионов. Вот, но при этом, да, действительно, до того времени они сейчас приложат максимально усилий, чтобы достигнуть, ну, максимума на поле боя.
При цьому ніякий прогрес у досягненні миру неможливий без подальшої участі у переговорах України та Європи. Мрія Путіна – це договорнячок із Трампом. Війна продовжується, а Вашингтон відвертається від європейського континенту.
Невже візит Уіткофа до Кремля таки дав свої плоди? Відомо, що Білий дім готує тристоронню зустріч президента С Ш А Трампа, президента України Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Путіна. Переговори можуть відбутися вже наступного тижня.
Если мы послушаем Рубио, он приблизительно мыслит как дипломат на самом деле, что встреча может произойти одна и вторая только тогда, когда стороны максимально сблизятся в своих взглядах на режим прекращения огня и на режим, который в результате приведет к перемирию или к заключению мира. Тут можно играть по-разному этими словами, но этого всего нет.
Але чи не почне Путін робити те, що вміє найкраще – уникати цієї зустрічі?
Я думаю, что Трамп, Путин к этому готов, и поэтому он и пошел навстречу Трампу, якобы пошел, И это прием, который Россия использует, ну, сотнями лет на самом деле. Забалтывание вопроса, выведение его в другую плоскость, и там его как бы хоронят, этот сам процесс. А в это время захватывает территорию, убивает людей, выигрывает себе какие-то преференции.
Раніше повідомлялося, що саміт США та Р Ф не відбудеться, якщо Путін не погодиться особисто поспілкуватися із Зеленським. Але пізніше Трамп це спростував.
Путін має зустрітися із Зеленським до того, як ви зустрінетеся з Путіним.
За даними ЗМІ, спочатку Трамп планує зустріч із Путіним, а вже потім тристоронні переговори. Але сам президент України наголошує і на необхідність ролі Європи у цих переговорах.
Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес.
Мы должны показать и России, и Соединенным Штатам, что без Европы ничего не получится. Ну, ясно, что без нас однозначно, потому что наше мнение Европы — это самое важное в плане окончания этой войны. И вот только тогда, когда мы сможем втянуть туда Европу, в хорошем смысле слова, приучить к этой мысли Трампа, мы можем выходить на какой-то трек переговоров. Но опять же таки, я подчеркиваю, на трек переговоров на таком уровне можно выйти только тогда, когда стороны более-менее потянулись друг к другу, поняли, кто что хочет.
Втім, остання офіційна зустріч Путіна і Трампа відбулася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер вони знову можуть опинитися за одним столом. Але питання, чим може закінчитися така зустріч? І чи може тут бути пастка для самого Трампа?
Вот происходит эта встреча. Трамп ничего не получает в результате, вот совсем. Ну, то есть поговорили и ничего, ни до чего не договорились. Для Трампа это плохо. А берем теперь сторону Путина. Путин выходит из своего подземелья, где его никто до недавно вообще не звал никуда и, и не хотели с ним говорить, выходит в высшую лигу автоматически и общается с Трампом. Первый результат. Второе. Ноль Трампа превращается в плюс десять к армии для Путина. Почему? Потому что они встретились, и Путин не пошел на уступки.
Спершу Кремль жодним чином не коментував ідею тристоронньої зустрічі, але пізніше сам кремлівський диктатор висловився щодо зустрічі із Зеленським.
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия.
А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Каже, певні умови йому потрібні, до яких ще далеко. Але що це могло позначати? Невже Путін вже починає викручуватись від цієї навіть незапланованої зустрічі?
В принципе, он делает то, что делают все с Трампом. Они как бы соглашаются, но потом аккуратненько говорят, ну не сейчас. Так Путин так и сказал, что вот да, возможно встреча, но не сейчас. Путин всегда оставляет себе возможность отойти в сторону или постоять на месте. Это невыгодно Трампу сто процентов, а Путину это не то, что выгодно, это привычное действие, и он это умеет делать. Петлять Путин умеет просто нереально.
Як раніше заявляв Ушаков, США та Р Ф вже домовились про проведення зустрічі і навіть погодили місце. Але яке? Путін висунув свої припущення.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
Судячи з заяв Кремля, з вибором місця проблем не буде. Друзів і пропозицій хоч відбавляй. Питання лише в тому, чи готова Америка сісти за стіл саме в такій компанії.
Я считаю, что самое лучшее место — это Гаага. Вот по одну сторону решетки сидит Путин, по другую сторону сидит Трамп. Трамп, естественно, на свободе, а Путин нет, и они там разговаривают. Это самый лучший вариант, который бы мог быть на этой планете. Но так не будет. Мне кажется, что будет выбрана страна, которая комфортна как для Трампа, так и для Путина. Место здесь не определяет результат. Здесь определяет подготовительная работа, готовность команды идти на какую-то финализацию какого-то процесса. Этого сейчас, на сегодняшний момент, когда мы с вами говорим, нету.
Тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна може стати реальністю. Але тепер усе залежить від конкретних рішень і чітких дій усіх учасників, зокрема і Трампа щодо Путіна.